Якість надання державних послуг та швидкість опрацювання звернень від підприємців і мешканців громади стали предметом обговорення на засіданні виконавчого комітету. Про результати роботи управління адміністративних послуг за дві тисячі двадцять п'ятий рік доповіла Юлія Михайліченко. Посадовиця окреслила широкий спектр послуг, які сьогодні доступні прилучанам, та озвучила загальну статистику звернень.
В Центрі надання адміністративних послуг міста Прилуки наразі надається триста вісімдесят дві адміністративні послуги. Найпоширеніше з них у сфері реєстрації нерухомого майна, реєстрація бізнесу, реєстрація місця проживання, надання послуг з Держгеокадастру, паспортні послуги, послуги у сфері містобудування та архітектури, комунальної власності, у сфері економіки та житлово-комунального господарства та надання послуг соціального характеру. Протягом дві тисячі двадцять п'ятого року до управління адміністративних послуг міської ради надійшло двадцять три тисячі двісті тридцять п'ять письмових звернень.
Левова частка запитів стосувалась реєстрації майна, оформлення паспортів та отримання витягів з реєстру територіальної громади. Окрім зручного сервісу для громадян, робота управління забезпечує суттєве наповнення місцевого бюджету. Лише за минулий рік ця сума перевищила два з половиною мільйони гривень.
Поширеними протягом звітного періоду були звернення для отримання наступних послуг. Реєстрація місця проживання осіб надійшло тисяча дев'ятсот сорок дві заяви. До місцевого бюджету за цю послугу було перераховано сто чотири тисячі шістсот сімнадцять гривень. Реєстрація речових прав на нерухоме майно надійшло п'ять тисяч п'ятсот сімдесят п'ять звернень. За цю послугу було перераховано шістсот шістдесят п'ять тисяч шістсот сорок гривень. Послуги з Держгеокадастру надійшло шістсот шістдесят сім звернень, <clears throat> та до міського бюджету за цю послугу було перераховано сто дві тисячі чотириста дев'яносто вісім гривень. Видача витягів з реєстру територіальної громади надійшло десять тисяч п'ятсот чотирнадцять звернень. Ця послуга надається безкоштовно. Оформлення паспортних послуг е, виконалось в сумі дві тисячі триста чотири паспортів. Е, Було перераховано один мільйон сімсот вісім тисяч шістсот дев'ять гривень. Також послуги в сфері реєстрації бізнесу надійшло п'ятсот двадцять чотири заяви та до бюджету за цю послугу було перераховано п'ятдесят вісім тисяч сімдесят гривень. Всього до місцевого бюджету за адміністративні послуги, надані посадовими особами управління адміністративних послуг, За дві тисячі двадцять п'ятий рік було перераховано два мільйони шістсот тридцять дев'ять тисяч чотириста тридцять чотири гривні.
Окремим важливим напрямком стала підтримка ветеранів та військовослужбовців. Управління активно впроваджує послуги соціального характеру, що включають оформлення статусів, посвідчень та соціальних виплат, постійно працюючи над вдосконаленням виконавської дисципліни.
Послуги соціального характеру було сто сім звернень. Ця послуга є безкоштовною. Отримання витягу з Єдиного державного реєстру ветеранів війни було сто сорок звернень. Встановлення статусу, видача посвідчення учасникам бойових дій шість звернень. Призначення та виплата одноразової грошової допомоги у зв'язку з встановленням інвалідності деяких категорій осіб відповідно до закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту вісім звернень. Оформлення відстрочок також у нас додавалось від призову на військову службу триста тридцять сім звернень. Також протягом звітного періоду управління адміністративних послуг міської ради вживалися відповідні заходи щодо підвищення рівня виконавських дисциплін у роботі з документами дозвільного характеру та надання адміністративних послуг.
Міський голова Ольга Попенко та члени виконавчого комітету позитивно оцінили роботу ЦНАПу, відзначивши високу пропускну здатність управління та важливість розширення переліку послуг для захисників України.